Вівторок шостого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. З книги Буття читання. Тоді сказав Господь до Якова: повертайся в твою батьківщину, до твого роду, а я буду з тобою. Отож Яків послав покликати Лію і Рахиль на поле, де були його отари, і каже до них: Бачу я ж з обличчя вашого батька, що він не такий до мене, як раніше, але Бог мого батька був зі мною. Ви ж самі знаєте, що я всіма своїми силами працював для вашого батька, а ваш батько ошукав мене і міняв 10 раз мені платню, тож Бог не дав йому скривдити мене. Як скажете було так, клапчасті будуть твоя платня, то всі вівці котилися клапчастими, а як скаже строкаті будуть твоя платня, то всі вівці котилися строкатими. І так забрав Бог скотину від вашого батька і дав мені. Раз якось, коли парувалися, підвів я свої очі, у вісні бачу, аж ось козли, які спиналися на самиць, були смугасті, клапчасті і красі. І каже до мене в сні ангел Божий: Якове, а я озвався: я тут. Тоді він каже: підведи свої очі і глянь. Усі козли, що спинаються на самиць, смугасті, клапчасті й красі, бо я бачу усе, що Лаван чинить тобі. Я Бог Бетела, де ти помазав стовпа, де ти мені пообіцявся. Тепер же встань, вийди з цього краю і повертайся у рідну землю. Тоді Рахиль і Лія відповіли йому, кажучи: хіба для нас є ще якась частина в домі нашого батька? Хіба не за чужих він нас уважає? Він же продав нас і зажер нашу ціну. Все багатство, що його Бог забрав від нашого батька, воно наше і наших дітей. Тож роби тепер усе, що Бог тобі каже.
З книги Приповідок читання. Чинити справедливість і суд ліпше в очах Господніх, аніж жертва. Гордий погляд і бундючне серце – ґрунт для гріха безбожних. Задуми трудящого змагають до користи, а кожен поквапний зазнає нестатків. Надбання скарбів язиком брехливим, марна пустота, що веде до смерти. Насильство злих самих же їх погубить, бо вони зрікаються правдиво чинити. Крива дорога ледачого, а чистого вчинки праві. Ліпше сидіти на краю покрівлі, ніж з жінкою сварливою у спільній хаті. Злого душа бажає зла, в очах його і приятель не знаходить ласки. Коли картають глузуна, недоросток стає розумним, як мудрого навчають, він приймає науку. Праведний назирає дім лихого, а злих кидає з нещастя. Хто затуляє вухо на крик бідака, той сам кричатиме, та слухати ніхто не буде. Дарунок, даний тайкома, гнів спиняє, а в пазусі гостинець лють запеклу. Чинити правосуддя праведному радість, а лиходіям жах. Людина, що збивається з розумної дороги, в громаді тіней буде спочивати. Хто любить радість, той буде злиденним, хто любить вино та олію, той не розбагатіє. Злий послужить на викуп справедливого, а зрадливий на викуп праведних. Ліпше сидіти в землі пустинній, ніж із жінкою сварливою та злісною. В хаті мудрого дорогоцінні скарби і олія, але дурний їх прогайнує. Хто йде за справедливістю і милосердям, знайде життя і повагу. Від Луки Святого Євангелія читання. І тоді встала вся їхня громада і повели його до Пилата. І заходилися його винуватити, кажучи: цього ми знайшли, що він підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос цар.
Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» А Ісус у відповідь сказав до нього: «Ти кажеш». Тоді Пилат промовив до первосвященників і юрби: «Я не знаходжу ніякої провини на цій людині». Вони ж наполягали і кричали: «Народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди». Почувши це, Пилат спитав, чи цей чоловік галилеянин. А довідавшись, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував також у Єрусалимі. Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса, бажав бо здавна бачити Його, тому що чув про Нього і сподівався побачити від Нього якесь чудо. Силу питань він йому ставив, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященники та книжники стояли там і сильно його винуватили. Тоді Ірод з вояками своїми, зневаживши його й насміявшись з нього, надів на нього білу одіж і відіслав його назад до Пилата. І того ж самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, раніше бо ворогували. Коментар. Дорогі мої, слухаючи сьогоднішнє читання євангельське, ми стаємо свідками певного бюрократичного футболу. І в ті стародавні часи, і, на жаль, сьогодні, можновладці, не бажаючи брати на себе відповідальність в сумній справі, перекидують проблему один на одного. Ціна ж цієї проблеми – життя людини. Можна вчинити справедливо і життя спасти, можна піти на поводу в розлюченого натовпу і життя погубити. А можна проблему перекласти на когось іншого, якщо вдасться. Чи буває, часом і я не поступаю подібно, перекладаючи свою відповідальність на інших? Ірод зрадів, побачивши Ісуса. Але ця радість якась дивна. Сподівався побачити якесь чудо. Чи Ірод вважав Ісуса фокусником Стрілком-трюкачем? Чи, можливо, вважав, що Бог має являти чудеса на його царське замовлення? Важко сказати. Розчарувавшись у своєму прагненні, зневажив Ісуса та відіслав його назад до Пилата. Чи буває, що і я розчаровуюся, коли Бог не чинить згідно моїх очікувань, згідно того, про що я так називаю, що молюся, прошу? Що я роблю тоді? Напишіть про це в коментарях. Якщо вже проблему, яку являє Ісус, не вдається спихнути на іншого, тоді досвідчені політики, якими є Ірод та Пилат, знаходять їй інакше застосування. Тепер проблема Ісус стає приводом виказати повагу один до одного. Колишні вороги стали друзями. Однак справедливості як не було, так і немає. Для них Ісус є просто певним об'єктом, якому можна знайти як не одне, то інше застосування, завжди на свою користь. А чи не буває так, що і я ставлюся до когось як до об'єкту чи предмету, який можна в певний спосіб використати, а не як до живої особи, образу та подоби самого Бога? Духовні настанови. Не треба через будь-що легковажити чи маловажити святим причастям. Голос улюбленого. Мусиш раз у раз прибігати до джерела благодаті і Божого милосердя, до джерела доброти і всієї чистоти, щоб ти міг очистити себе від пристрастей і від гріхів, і наповнитися силою і стійкістю проти всіх спокус і хитрощів диявола. Ворог знає плід і величезну цілющу силу святого причастя, тому він усіма способами і при кожній нагоді старається, як тільки може, відтягнути і не допустити до нього вірних і побожних людей. Бо не один саме тоді, коли хоче приготуватися до святого причастя, зазнає тяжких спокус від диявола. Той злий дух, як пише книга Йова, іде між синів Божих, щоб своїм звичайним лукавством занепокоїти, перелякати і потривожити їх, і щоб тим самим ослабити їхнє бажання, або своїми напастями відібрати у них віру, щоб вони або зовсім відступили від святого причастя, або приступали до нього з холодним серцем. Але не треба звертати ніякої уваги на його хитрощі і мани, які б вони не були погані і страшні. Але все це треба відкинути геть від себе. Ним, нужденним, треба погордити і кпити собі з нього, а через нього його напади і неспокої, якими він хоче нас занапастити, не треба відступатись від святого причастя. Не раз на перепоні стає також завелика турбота про те, чи маємо таку побожність, як треба, і який шлях перед сповіддю. Роби так, як радять мудрі люди, і відганяй від себе страх і неспокій совісті, бо він перепиняє Божу благодать і нівечить побожність серця. Не полишай святого причастя через якийсь маловажний неспокій чи прикрість, але йди чим швидше висповідайся і радо прости іншим людям усі їхні образи. А коли ти кого образив, проси покірливо прощення, то й Бог радо простить тобі. Для чого тобі зволікати зі сповіддю або відкладати святе причастя? Очисти себе чим швидше і виплюй миттю із себе гріховну отруту, чим душ приймай лік і почуєшся значно краще, ніж коли будеш довго відкладати. Коли сьогодні відступаєш через ту причину, завтра може появити якась ще більша, і так можеш тривалий час не приступати до святого причастя і ще більше зледащити. Чим душ стряси з себе свою теперішню безвладність і лінь, бо не варто надто турбуватися, довго побиватися і через щоденні перепони відсторонитися від Божих дарів. Навпаки, дуже шкодить довго відкладати святе причастя, бо це призводить до великої байдужости. Олеле, деякі байдужі і легкодумні радо зволікають зі сповіддю і бажають відкладати святе причастя, щоб більше не потребувати пильнувати себе. Ох, як мало любові і яку слабеньку побожність мають у собі ті, що так легко відступаються від святого причастя. Який щасливий і який Богу милий той, хто так живе і таку чисту совість зберігає, що готовий навіть щодня причащатися і побожно до того приготувався б, коли б було дозволено йому, і він міг би робити це бездоганно.
Коли часом хто стримується від святого причастя з покори або із законної причини, то за таке пошанування треба його похвалити. Але коли йде на нього байдужість, він повинен підбадьорити себе і робити все те, що в його силі. А Господь ради доброї волі, яку він особливо цінить, допоможе його бажанню. Коли ж існує законна перепона, то все-таки залишиться добра воля і святе бажання причаститися, і тому не втратиться плодів таїнства. Бо кожний богомільник може кожного дня і кожної години для свого спасіння без перепони приступати до духовного причастя Христового. Однак у певні дні і у визначений час вони повинні із щирим говінням приймати в таїнстві тіло Спасителя свого і більше зважати на хвалу і честь Божу, ніж шукати для себе втіхи. Бо скільки разів побожно роздумується над тайною втілення Христового і запалюється більшою любов'ю до Нього, скільки разів причащається тайною і невидимо оживляється. А хто не готується інакше, як тільки тоді, коли настане свято, або коли зазвичай того вимагає, той не раз буде неприготований. Не розтягуй дуже відправу служби Божої і не спішися, а зберігай добрий звичай тих, з котрими живеш. Ти не повинен чинити іншим людям прикрощі ані осоружності, але маєш зберігати загальну міру за звичаєм предків і більше турбуватися про користь інших людей, аніж про свою побожність чи свій настрій. О найсолодший Господи Ісус, які то великі солодощі у твоїй душі, що разом з тобою споживає твою вечерю, де дають скуштувати їй не якусь страву, а тільки тебе, єдиного її улюбленця, жаданого понад усі бажання серця. І мені теж солодко було би перед лицем Твоїм виливати з глибини серця сльози і разом з побожною Марією Магдалиною омивати ноги Твої. Але де та гаряча побожність, де ті потічки святих сліз? Справді, моє серце повинно перед лицем Твоїм і святих Твоїх ангелів загорітися і заплакати з радости.
Бо ще маю тебе тут, у таїнстві справді присутнього, хоч і закритого чужим видом. Бо мої очі не могли б знести того, щоби побачити тебе у дійсному Божому сяєві, але навіть і увесь світ не витримав би блиску слави твоєї величності. Так ти укритий у таїнстві, щоб допомогти моїй немочі. Я дійсно маю тебе і поклоняюся тобі, якому ангели в небі віддають поклін. Однак я у це вірі роблю, а вони на образ твій без покривала дивляться. Мені треба задовольнятися світлом правдивої віри і в ній жити доти, доки не завітає день вічного сяйва та тіні видів зникнуть. А коли настане завершення, 1 Коринтян 13:10, тоді скінчиться вживання таїнств, бо святим у небесній славі не треба ліку таїнства. Вони бо веселяться без кінця краю перед лицем Бога, оглядаючи Його славу лицем у лице і переходячи з ясності в ясність, у незмірні глибини божества, розкошую у Слові Божім, що тілом стало, яке було споконвіку і буде навіки. Як згадаю ті чудеса, стає мені вже надто важко всяка, навіть духовна втіха. Бо поки я воно не бачу Господа мого у Його славі, за ніщо маю все те, що на світі бачу і чую. Ти, Боже, мені свідком, що ніяка річ не може втішити мене, ніяке створіння не в силі заспокоїти, лише Ти, Боже мій, якого бажаю оглядати по віки вічні. Але це неможливо, поки я підвладний смерті. Тому мені треба зберегти велику терпеливість і упокоритися Тобі у кожному моєму бажанні. Бо святі Твої, Господи, що вже з Тобою веселяться у Царстві Небесному, поки тут жили, з вірою і великою терпеливістю очікували на прихід Твоєї слави. У що вони вірили, в те і я вірю. На що вони надіялися, на те і я надіюся. Туди, куди вони потрапили, і я маю надію за Твоєю благодаттю потрапити. Тим часом хочу жити у вірі і кріпитися прикладом святих. Також буду мати перед собою святе письмо на утіху і як те дзеркало життя. А над усе це твоє найсвятіше тіло на особливий лік і притулок. Бо в цьому житті, як відчуваю, мені найбільше треба двох речей, і без них це нужденне життя було б мені нестерпне.
Як довго я сидітиму у цьому тілі, наче у в'язниці, потребуватиму двох речей, а саме хліба і світла. Тому ти дав мені немічному святе Твоє тіло на поживу душі і тіла, і поставив слово Твоє за світило ногам моїм. Псалом 118, 105. Без тих двох речей я не міг би праведно жити, бо Слово Боже є світлом душі моїй, а Твоє таїнство – хліб життя. Їх можна назвати теж двома столами, які стоять у скарбниці Святої Церкви по один і другий бік. Другий стіл закону Божого, що містить у собі святу науку, навчає правдивої віри і нехибно вводить нас аж всередину, за завісу, де є святиня святині. Дякую тобі, Господи Ісусе, світло предвічного світла, за стіл святої науки, що його поставив нам через своїх слуг, пророків, апостолів, інших учителів. Дякую тобі, творче відкупителю людей, за те, що ти, бажаючи показати всьому світові свою любов, справив велику вечерю, який поставив на стіл не прообразне ягня, але своє найсвятіше тіло і кров. Всіх вірних звеселяєш святою вечерею і напоює їх чашею спасіння, в якій міститься всі райські радощі, а з ними бенкетують святі ангели, але з більшою розкішшю і більшим щастям. Молимося. Боже, навчи мене в кожній людині, яку зустрічаю, бачити Твій образ. Навчи мене чинити справедливість в конкретних обставинах мого життя, не перекладаючи своєї відповідальності на інших. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя, пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи і владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбія, пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши «Відповісти», пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!